Привіт! Сьогодні ми розповімо вам про другий змішувач серії 7763 від бренду Turtle. Що в цій коробці? В цій коробці лежить змішувач чорного кольору, не просто чорного, а чорний металік. В комплекті гарантійний талон. Ну, як зазвичай, виріб лежить в якісній упаковці. Як ви бачите, все так, що доїде з любої країни до любого покупця в первозданному стилі. Так, приберу упаковку. Ось він такий. Так, ось так от. Чорний. Чорний змішувач. Відтінок чорного металік. Це не просто чорний, а чорний металік. 601 колір. Як зазвичай, чорна трубка силіконова. Отак от змішувач достається з місця свого кріпежу. До речі, воно дуже надійне, легке і надійне. І як вам завгодно можете ним користуватись. Так ось виглядає внутрішня частина, там, де аератор. Тут по цій прямій трубці йде питна вода. Відсюди вона виходить. Тут внутрі така система, що технічна вода і питна вода не перемішуються. Тут три окремих канала. Да, до речі, на цьому змішувачі дуже яскраво виден бренд Turtle. Що може цей наш красень? Він може все. Він, як ви бачите, гарно виглядає. Повторюсь ще раз, він дуже функціональний. За потреби, якщо це, наприклад, на острові у вас він стоїть, на кухні він може обертатись на 360 градусів, якщо це потрібно. Якщо це не острів, то коли мийка зроблена під стіл, ручку, нагадаю, ручка в цих змішувачах відкривається виключно сюди. Ось так от вперед, холодна і гаряча, і ніяким чином не буде впиратись в стіну. До цього змішувача окремо можна придбати дозатор. Ось такий елегантний, з доволі довгим носиком, з хорошим клапаном. Дозатор, який, зверніть увагу, виконаний з латуні. Це не просто там якийсь силумін чи дещо, це якісний матеріал, це не дешевий матеріал. І він Дуже роботоспособний. Ми його отак от покладемо рядом. Ви зможете побачити, що кольори, що змішувача, що дозатора, це один в один. Одинаковою фарбою вони пофарбовані. Тепер дивіться, тут гарно видно корпус змішувача, він теж латунний, трубки впаяні внутрь корпусу. Вам достатньо буде тільки від руки докрутити сюди шланг для підводу самої води і технічної, і питьєвої. В наступному випуску ми, напевно, зможемо вам показати, як, або навіть зараз, як розбирається носик цього змішувача. Отак от. Все латунне. Тут трубочка теж латунна, вона пустотіла. І отак от легко воно прикручується назад, якщо у випадку колись-небудь вам потрібно буде почистити ці аератори. Коли з каналів холодної гарячої води може туди зайти якась грязь. Це ручка керування питною водою. Вона відкривається тільки в одному положенні вперед. Ось так може це виглядати у вас на кухні. Сучасно, як зараз модно, в чорному стилі, красиво, ну, і функціонально, надійно. Тому чекаємо вас у нас. До нових зустрічей.